Вітаю вас, любі! Приготувала, дітки, я загадку. Як цей білий цукор зветься, що в зимі із хмар трясеться? Відгадали? Ні? Ну, давайте ось таку. Скатертина біла всю землю накрила. Ну, звісно ж, сніг. Сніг, сніжок падає лопатий. Сніг, сніжок люблять всі малята. Як ви гадаєте, а рослини, дерева, кущі, трави люблять сніг? Так, дуже люблять. Адже він як ковдрою вкриває їх, і рослини ніби сплять під ним аж до весни. А без снігу погано. Коріння в землі може так замерзнути, що навесні не прокинеться. І пшениця в полі радіє сніжку. Багато снігу, багато хліба. Тож давайте укриємо дерева, кущі і землю під ними снігом, наче м'якою теплою ковдрою. Для роботи приготуйте те, що зображено на фото. Ну і, як завжди, спочатку пальчикова гімнастика. На дерева, на лужок тихо падає сніжок. Зліпимо із нього сніжки і пограємося трішки. Ви вже знаєте, малята, що дощ іде із дощових хмар. А з яких хмар іде сніг? Правильно, із снігових. Намалюємо снігову хмару за допомогою ось такої зубної щіточки і білої фарби. Ось тут над деревами. Занурюємо щіточку ворсою у білу фарбу і від краю до краю аркуша, який покладений горизонтально, проведемо вгорі лінію, таку широку-широку. Це хмара. Так. Вона щільна така хмара, густа, закрила все небо. І з неї незабаром почне йти сніг. Ось так. Але сніг уже йде давно, і тому на землі лежать кучугури. Кучугури снігу ми намалюємо теж щіточкою. Ось тут внизу біля дерев та куща.
Ось такі кучугури снігу. Ось як. Ми ніби по колу малюємо. Тримаємо аркуш рукою обов'язково. Багато-багато снігу намело. А зараз будемо малювати безпосередньо сніг з допомогою патичка або вушної палички. Беремо білу фарбу, мочаємо патичок і спробуємо, які сліди залишає. Угу. На пробному аркуші чудові сліди, тільки потрібно наш аркуш тримати рукою. І починаємо зверху вниз заповнювати сніжинками весь простір. Сніг падає і на кущик, і на ялинку, і на дерево. Все засніжене. Ось так, діти, ніби білим килимом сніг укрив всю землю і продовжує падати. Деревам не страшно взимку, тому що їхні корені вкриті снігом і не замерзнуть. А природне явище, коли йде сніг, називається снігопад. Снігопад. Запам'ятайте, дітки, це слово. До зустрічі! Чекаю на ваші роботи. Як у вас там сніжок іде? Покажіть мені, будь ласка.